Привіт, мої любі українці і гості України. Мова в цьому відео піде про цивільні справи, пов'язані з нерухомістю, оскільки саме ці справи охоплюють дуже великий спектр питань і часто стають джерелом серйозних проблем для наших клієнтів. Проблемних питань насправді дуже-дуже багато. Наприклад, хтось здійснив самовільне будівництво на вашій земельній ділянці. Комусь це знайомо, я думаю, так? Або, наприклад, спадкова справа, і люди не можуть розподілити спадкове майно, оскільки десь втратився якийсь документ. Або при житті та людина, яка складала заповіт, некоректно указала те майно, яке треба поділити. Часто виникають питання щодо оренди нерухомості, тому що орендодавець може виселити людину взимку з малолітніми дітьми, і навпаки, орендар може знівечити все майно орендодавця і зникнути, і потім шукай у моря погоди, як то кажуть. Пропоную зараз розібрати деякі питання, які безпосередньо стосувалися наших клієнтів, і ми для них вирішили ці питання. Дуже цікавими являються вирішення проблем, пов'язані з правом власності. Ви неодноразово чули про недобросовісних нотаріусів, яких називають ще чорні нотаріуси, які просто можуть переоформити право власності в себе в кабінеті з особою, яка просто надала паспорт власника майна, хоча ця особа не є власником. Це або шахрай, який підробив цей паспорт, або шахрай, який незаконно заволодів паспортом власника. І ось нотаріуси можуть спокійно переписати право власності. Також непоодинокі випадки, коли державний реєстратор змінив власника, а власник про це нічого не знає. І ось коли власник дізнається, що його майно вже належить комусь іншому, ну ви розумієте, як він дивується і потім звертається до адвокатів, до юристів і вирішує всі ці питання. Таких випадків дуже багато. І я вам зараз хочу навести приклад, який безпосередньо стосувався мого клієнта. До мене звернувся клієнт, який проживає за кордоном, але свою нерухомість, квартиру в Україні, просто здає в оренду. І ось одного разу він приїжджає за кордону і вирішив перевірити, як же ж там поживає моє майно. Приходить він до своєї квартири, вставляє ключ в замок, а ключик не підходить. Двері відчиняє жіночка і каже: ви хто? Каже, да я власник квартири. А жінка каже, да ні, я власниця квартири, оскільки я її купила. І за двері виглядають двоє малолітніх дітей. І мій клієнт розуміє, що двері відчинила не шахрайка, що ця людина дійсно купила квартиру, але питання, як вона її купила?
Потім з'ясувалося, що вона купила через риєлтора, і там були мутки з переоформленням, далі, далі, далі. Але ця жінка з малолітніми дітьми є добросовісним набувачем, бо вона сплатила гроші, і вона не знала, що коли вона купує нерухомість, що тут з цією нерухомістю щось не в порядку. Звісно, що ми питання на користь клієнта вирішили в плюс, але ви зрозумієте, скільки ушло грошей, часу і, саме головне, нервів. Ще одна проблема пов'язана з купівлею-продажем нерухомості. Цікавий випадок також в історії наших клієнтів трапився в місті Бровари. Клієнт купляє нерухомість у новенькому будинку в Броварах, робить інвестицію у майбутню забудівлю у кількості дев'яносто квадратних метрів з невеличкою там погрішністю. І що цікаво, що він робив оплату, коли будинок ще будувався на етапі фундаменту. Наступає момент, коли клієнт підписує документи і приймає цю квартиру у користування. Приходить він у свою квартиру і дивиться, що вроді все те, але щось якось некомфортно, щось тут ну не те. Весь цей час він планував ремонт і розуміє, що для цього ремонту треба менше матеріалів, щось ну, ну от не так якось, як він це все планував. І потім він давай міряти квадратуру, а з'ясувалося, що там не дев'яносто квадратних метрів заявлених, а трошки більше сімдесяти. сімдесят квадратних метрів замість дев'яноста. Але ж він сплатив за дев'яносто квадратних метрів. Звісно, що клієнт вимушений звернутися до адвокатів, і ми для нього вирішили це питання. Добре, що забудовник виявився порядною людиною і всі негаразди вирішилися мирним шляхом. Але ж цілком ймовірно, що бувають випадки, коли людина вкладає в інвестиційний договір гроші, а потім з'ясовуються такі питання, які мирно не вирішуються. І люди звертаються до адвокатів, це судові спори, це час, гроші і знову ж таки нерви. Дивіться ще яке питання, саме цікаве, це недобудови. В юридичному світі ми, юристи між собою, називаємо такі недобудови як пам'ятки архітектури. Це коли ви хочете купити квартиру у будинку, який будується ще з фундаменту. Ви вкладаєте гроші в інвестиційний договір, будинок будується і на якомусь етапі, десь на п'ятому, десятому поверхах, забудовник зникає і будівництво зачиняється. І всі ваші грошики в цю квартиру, вони просто улітають в никуди. Ви в шоці, тому що ви вклали величезні кошти. І куди ви звертаєтесь? До директора цієї юридичної особи, яка є нібито забудовником. Але що таке директор? Це коли забудовник ставить за дві тисячі гривень людину, яка взагалі не орієнтується, директором чого він стає. І потім цей директор несе всю відповідальність.
від імені юридичної особи. А сам забудовник десь відпочиває вже на Мальдівах чи на Карибах і взагалі каже, я тут не при чому, це юридична особа, вона банкрот, а я ж взагалі, я тут при чому. Всі питання до директора. Звісно, що всі розуміють, і органи слідства, і юристи, що цей директор є, ну, таких директорів називають фунтами, що він не розуміється, що відбувається насправді. Але ж ці питання з недобудовами – це досить серйозне питання, і вони, повірте, далеко не завжди вирішуються на користь клієнтів. Нашому клієнту ми допомогли, там була ціла секція людей, ціла група людей зібралася в ініціативну групу, наняли нашу компанію, і ми це питання розрулили. І відбувалося це дуже складно, людям гроші не компенсували, але добре, що влада, місцева влада знайшла іншого забудовника, якому дали право добудувати цей будинок на якихось пільгових умовах, і люди отримали своє житло. Але, ну, знову ж таки, зрозумійте, скільки ушло додаткових грошей, часу і, головне, нервів. Ну, ви ж розумієте, що в одному відео розказати про всі справи, які були за всю історію з нашими клієнтами, неможливо, тому залишайтеся на цьому каналі і не забувайте підписатися на цей канал. Напишіть щось цікаве в коментарях, що вас цікавить, і поставте лайк цьому відео, можливо, дизлайк, кому воно не подобається, і залишайтесь на цьому каналі. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.